Зустрічайте Opel Zafira B, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, свіжопригнана автівка, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Да, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів, торг присутній біля автомобіля. М- В автомобілі двісті шістнадцять тисяч пробігу, п'ятиступенчаста коробка передач, передні електро дзеркала. Ось такий варіант, можливо, когось зацікавить. Zafira B. Салон, в принципі, в збереженому стані. Ось такий сімейний, просторий автомобіль, семимісний. Можливо, когось зацікавить такий варіант. Нема ні рижика, ні пижика, як то говорять, один і шість бензин. Телефонуйте до продавця, номер телефона закріплений. Торг буде наповню біля автомобіля. Бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Якщо вам потрібно перевірити дані автівки, телефонуйте за нашими номерами телефона. Всім добра.